Закінчилось. А та все!
Не хватає!
Ти зламаєш!
Не вистачає, значить...
О, тепер дайте ту штучку ми, давайте, давайте.
Давайте цю штучку.
Ні-ні-ні, не, не годиться. Значить, тримайте пальцем так.
Стой, держу. Раз.
Ні-ні-ні-ні, отут.
О, отак тримайте тут.
сто шістдесят.
Тепер відпустіть рулетку, відпустіть її. Тільки дивіться, щоб вас не вдарило.
А вона зачепилася.
Так, відчепіть її.
Ні, Аня, убери, отут сто шістдесят. Там, там було кінець рулетки, ти що знаєш?
Ні-ні-ні, ти от сюди поставила мені кінець.
Так, обережно.
Ні, я от сюди.
А тепер, а тепер поміряйте цю відстань.
Да.
Так, запам'ятайте цифру, скільки показує.
сто шістдесят плюс сорок, дві, два метри.
сорок два. Так, а скільки було на кінці там?
Ой, два, двісті. сто шістдесят, сто шістдесят.
А?
сто шістдесят ми поставили.
Скільки було?
сто шістдесят ми спеціально поставили на рівне число.
Не може бути сто шістдесят.
Та як це сто шістдесят? сто дев'яносто там десь?
Подивіться, яка там цифра.
Це не дюйми.
Ні, сто дев'яносто, сто дев'яносто, да.
Да. Які сто дев'яносто?
сто дев'яносто п'ять, що це?
Во, да ні, ось чотириста вісімдесят.
Та в смислі, ми поверху ж дивимося?
чотири, чотири, ні, ну по, по сантиметрам.
Ну, по чому?
Ні.
По низ?
По п'ять сантиметрів.
Оце, да.
чотириста вісімдесят, а там шістдесят.
чотириста, чотириста дев'яносто,
дев'яносто плюс сорок, п'ять,
чотириста дев'яносто плюс сорок два, да?
п'ять тридцять.
Чи скільки?
Да.
п'ять тридцять.
п'ять тридцять два, да, п'ятсот тридцять два. А тепер п'ятсот тридцять, так?
п'ятсот тридцять. п'ятсот тридцять.
Тепер дістаєте калькулятор. Дістаєте калькулятор. Як вирахувати діаметр?
Раз.
Да. Значить, так.
Так, п'ятсот тридцять, да?
На що ділимо?
На пі ар квадраті?
На який пі? На пі ділимо. Чому дорівнює пі?
три цілих чотирнадцять сотих.
Так.
сто шістдесят вісім цілих сімдесят дев'ять.
І так, ми зафіксували, що діаметр цього дерева сто шістдесят вісім сантиметрів.
вісім. Ну, плюс-мінус, так.
Ну я ж сказала сто шістдесят, ну все.
Плюс-мінус. Добре. <laughs>
Неправильно, неправильно.
Молодці!
На що ви маєте сказати нам?
Е, стовбур діаметром тридцять шість.
Так, а що ще ви маєте сказати нам?
Ще три точки повинно бути.
Що це дуб?
Три точки.
Назву виду. Так, що це таке?
Акація, псевдоакація.
Записати.
А я можу поставити точечку там, де тридцять шість.
Правильно. Ви маєте записати, що це е, рабіння звичайна, і поставити крапочку там, де тридцять шість.
Да, а потім
Бігом до наступного дерева і е, вимірюєте його діаметр.
Зробили.
Кажете, який вид і діаметр кажете.
Питання на засипку. Що ми неправильно робимо?
Підкачуємось на турніку.
Хаотично ходимо.
Хаотично ходимо, так. Ми можемо що зробити? Поміряти вдруге той самий дуб чи ту саму рослину. Що ми маємо робити, щоб цього не зробити?
Позначити, що ми.
Позначити його крейду. Значить, треба Данілі дати крейду, щоб він позначав вимірене дерева крейдою.
Даніла, з того боку.
Де стоїть Марія, позначається дерево хрестиком. Так, правильно. Тепер біжить до того дерева, що і позначає його також хрестиком. А тепер біжить до того наступного дерева, вимірює його, і що він нам повідомляє? Ні, він до того дерева побіг.
Тому що вона живе.
Так.
А, мертві дерева міряємо, до речі, чи ні?
Значить, Марія, ви, ви пишете нижче сухостій. Сухостій.
Кверкус рубра сухостій.
Да. І позначаєте е, засохле дерево. Ну, діаметр засохлого дерева. Кажіть діаметр.
Діаметр сорок чотири.
сорок чотири.
Підійдіть сухостій.
Прямо під стовбур, так? Підніміть руку вгору і покажіть, де у нас відмітка двох метрів.
Тонше за
Десь отам відмітка Єлизавета, значить, закриває два метри, так?
Двох метрів. Це ломка.
А тепер, Єлизавета, беріть, піднімайте і рахуйте висоту дерева.
О, це в мене зубочистка. Чекати, що за ногою кусає. Перець і соль.
Ну, десь
Ти завжди готовий.
десять з половиною висота буде.
П'ять з половиною оцих двох метрів, так?
Так.
Значить, і того, яка висота виходить?
одинадцять.
Як, що ви будете робити далі?
Ми стоїмо на відстані від дерева двадцять метрів. Відкладаємо на шкалі двадцять метрів, щоб внутрішня частина була на позиції двадцять метрів.
Так.
Тепер через щілину дивимося на верхівку дерева, так, щоб вона опинилася прямо між е, посередині щілини.
Так.
Фіксуємо позицію відвісу.
Так. І хтось станьте збоку і візьміть номер, е, відлік.
Е, виходить е, вісім метрів.
Ми зараз з вами використаємо ще один, ну, найпростіший метод, яким ми можемо виміряти висоту дерева. Тобто спочатку ми беремо і визначаємо висоту.
Давайте я.
Подошву лучше.
А, ні, нам треба, щоб ви стояли в повний зріст.
Так я отак.
Так? Знаєте свою висоту?
Ні.
Значить, сто сімдесят два сантиметри.
Ну там ще подошву, мені здається.
Так? сто сімдесят, да, нам не, не важливо.
Ні, вона тоненька, я пам'ятаю.
Тепер, Аня, ви Стійте просто так, і ми виміряємо вашу, вашу довжину вашої. Ні, стійте повністю рівно. Так, і довжину вашої тіні ми вирівнюємо, вимірюємо. Так, значить, виходить сто шістдесят сантиметрів. Так? Значить, ми знаємо, ріст Ані сто сімдесят два і довжина її тіні сто шістдесят.
сто шістдесят.
Тепер ми підходимо до цього дерева. Ти Даніла, біжить сюди. Даніла, бігом, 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 бігом.
Я треба?
Беріть, фіксуйте там точку, щоб ви могли потягнути цю рулетку, щоб я міг потягнути. Тримайте. Так, і ми вимірюємо довжину тіні дерева. І отримуємо, що ми отримуємо? дванадцять метрів і десять сантиметрів. Так?
дванадцять десять.
Так, дванадцять десять.
І ми тепер дванадцять десять множимо на сто шістдесят виходить?
Е, дивіться, у нас пропорція сто сімдесят два сантиметри.
Ні, пропорція.
сто сімдесят два сантиметри кинуло нам тінь сто шістдесят. Так? А невідомо що кинуло нам тінь дванадцять метрів десять сантиметрів. Да? Точно дванадцять, да, одинадцять, дванадцять метрів. Що ми отримали?
Зараз калькулятор треба. Калькулятрис.
Зараз, та зараз. одинадцять і два. О, одинадцять і три.
одинадцять і три десятих метра. Ми отримали, тобто оцей метод при всій його якби примітивності, та, ну і простоті, він найбільш, найбільш точний. Так?
Ну да.
І ми отримали висоту, ну, приблизно близько того, що ви отримали, піднімаючи е, руку вгору. Так? Знаючи, що ми там трошки висота занижується, бачите, ми перевірили і отримали гарний результат. Значить, висота цього дерева одинадцять метрів і... І хто-небудь скажіть мені, що таке зімкнутість насаджень?
Те, як часто ростуть дерева в ньому,
Так, як вона визначається?
по кількості дерев на площу.
Так, хто більше?
По про- зімкнутості проекції крони на поверхню землі у частинах одини, цілого одиниці.
Так, значить, так, значить, визначить нам зімкнутість от, от цього насадження, біля якого, ні, то за спиною буде інше насадження, а по цей бік у нас е, насадження. Лісами. І були вкриті вони лісами дубовими. Це були заплавні діброви. І де, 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 де не де по е, руслу Дніпра ми можемо знайти такі діброви. От. Я якось виїжджав до одних, ну, Така ділянка, страшенно багаті люди викупили територію. У них на території, ну, такі от дуби збереглися з тих пралісів. Потім ці дуби кудись поділися. Куди вони поділися? Їх вирубали люди. Тобто дуже зручно Київ розбудовується, підплив на човні, завалив дерево, прив'язав, за човном потяг, там його підняли, викатили і зробили собі там якусь частину дуба, якусь балку таку, на якій будівля тримається. І ви, якщо підете там церква Спаса на Берестові, ви ще й досі побачите ці дубові рештки дубових лісів, які, ну, які стояли, коли цю церкву будували. Як тільки ці дуби повирубували, знову ж таки, тут би знову ліс відновився, але ліси тут не відновилися, тому що люди тримали худобу. І оці заплавні луки, вони найкраще давали багато трави, і тому тут все викошувалося. Викошувалось, згодовувалось худобі, і тому тут утворились луки. От ми бачимо фрагментик лук, цих лук, от ви бачите навколо нас, що залишилися ті луки. В принципі, вони трималися доти, доки люди випасали худобу. Поступово кияни від цього стали відмовлятися, відмовлятися. Значить, в яких там п'ятдесятих роках все було газифіковано, не треба деревини і е, не треба годувати худобу. Значить, це все починає заростати потихеньку. І чим воно заростає? Воно заростає або тополями, або вербами. Таким чином, значить, колишні діброви замінились спочатку під впливом людини на луки, а потім вони замінилися на оті ліси, які ми зараз з вами бачимо. Тобто ліси, в яких переважають тополі або верби. От, ще якийсь час пройде, ну, якщо ми поїдемо туди, у урочище цей Муромець на, на північ, ми там ще побачимо неймовірні такі луки, відкриті простори. От тут уже ми бачимо тільки маленькі фрагменти, ще якийсь час пройде, ми бачимо, що там, там самосів з'явився деревець, і ці луки зникнуть, вони повністю вкриються оцим е, тополево, тополями або вербами. І цей лучний ландшафт, в принципі, ну, зникне. Тобто тенденція така, щоб цей е, ландшафт зник, а на його місці утворився лісовий тип садово-паркового ландшафту. Поки що, бачите, тут луки і перехідні до, до лісу такі е, парковий тип ландшафту, коли окремі дерева стоять на е, відкритому просторі. Ми з вами вийшли на берег протоки між е, Долобецьким островом і Трухановим островом.
сто двадцать пять фунтов номер.
Там ми бачимо Києво-Печерську лавру, і ми можемо побачити ліси, які на цьому березі і на тому березі. Робота.
Ні, не надо.
Сьогодні писатися не буду.
Окей.